Ольга прожила у Польщі більше 2 років, працювала стюардесою. Каже, Україну покидати не планувала, але так склались обставини.
Я мала працювати у Львові, але це були початок війни в Україні. І дуже багато фірм, особливо авіакомпаній, забирали всі свої якби активи, вивозили з України, з меж України. І так склалося, що група людей, моїх колег, ми всі виїхали до Польщі.
Більшість колег Ольги залишились там жити. Рівнянка вважає, що їх у Польщі тримає фінансова стабільність, а у дівчини переважила туга за батьківщиною.
Розуміла, що молоді роки дуже швидко проходять, а ти втрачаєш найцінніше. Хочеться бачити своїх близьких, хочеться бачити свою маму, як вона старіє чи молодіє. <laughs> Але все одно хочеться бути поруч.
За останній рік кількість охочих виїхати стрімко зросла, кажуть в міграційній службі. Нині таких більше тисячі, проти 300 торік. Причини у людей бувають різні.
Серед найпоширеніших країн, що здійснюється поїздка, це США. Що стосується родинних зв'язків, це воз'єднання сім'ї. На другому місці, прослідковуючи тенденцію, це Російська Федерація та Польща. Ну і наступні – це Ізраїль, Португалія, Іспанія, Італія.
Здебільшого емігрують саме рівняни, порахували в управлінні статистики.
Міграційне скорочення відбулося у січні-листопаді 2016 року на 1254 особи. Відбулося воно у містах Рівне, Дубно, Вараш, Острог та 10 районах нашої області.
Попри невтішну екологію та міграцію, Рівненщина, за даними статистів, одна з небагатьох областей, де спостерігається природний приріст населення. Торік в області народилось 14,5 тисяч українців. Алла Максимчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.